На гільці дерева сиділа руда мавпа. Довкола пробігав плюгавий кіт. Подране вухо та кульгава лапа, але яскраві очі, в очах світ. Чого сидиш? Ти що, шпаків лякаєш? Ні. Я завжди зазвичай так сиджу. Ти з глузду з'їхала, себе як почуваєш? Надулася. Нічого не скажу. Мовчиш? Мовчи, дурне сидить на горі. Він був хотів піти, але ватага псів з'явилася зненацька на подвор'ї. І кіт джбурнув на гілочку без слів. Та ж ось на гільці кіт та руда мавпа. Сідає сонечко, і темрява повзе, і чухає за гриф кульгава лапа. Не поспішай казати іншим зле.